Всім привіт! Відповідаю на питання підписників Тетяни Набоки, як я перший раз справилася з хвилюванням і чи не шкодувала про свій вибір. Напевно, це були перші рази, якщо брати там про кіно, про вже якісь такі виступи публічні, то хвилювання воно завжди є, і воно навіть в моменті може бути. Тобто дуже добре, що ми живі люди, і тому у нас є хвилювання. Іншою справа, що коли знаєш, як можеш опанувати вже свій страх з допомогою технік дихання, з допомогою налаштувань, медитацій певних, і бути в моменті, щоб вільно імпровізувати або йти по заданій стратегії, наприклад, що треба робити, реагувати, чути, бути почутим. Ну, ніколи, напевно, нічого не проходить ідеально, тому завжди хочеться щось зробити краще, але я думаю, що я не шкодувала ні про що. Дякую.